В попередньому відео ми розглянули одноразові реактивні протитанкові гранати совєцького та лаптєстанського виробництва. Їх немало, але знати їх треба. До того ж, ще існують та активно використовуються на теренах нашої неньки різні вогнеметні системи, до яких ми повернемось трохи пізніше. На черзі ж одноразові реактивні протитанкові гранати, які передають силам добра союзники. Їх теж вдосталь, крім того, деякі з них мають специфічні особливості, не притаманні совковій зброї. Щиро дякуємо всім, хто донатить на збір. Особливо подяка Юрію з Харкова, ваша допомога знову піде на ремонт наших корчів.
Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
RPG-76 «Комар» – мініатюрний протитанковий реактивний гранатомет, який Польща надала ЗСУ на самому початку повномасштабки в величезних кількостях. Полюбився нашим воїнам за компактність і незначну вагу, всього у 2 кг 100 г. Однак ціна такої компактності просто мізерна дальність влучного пострілу у 150 метрів. Бронепробиття ж у 260 мм цілком достатньо для боротьби з БМП, БТРами та САУ противника. От до танчиків нефіг і рипатись. Особливості, про яку не можна забувати при стрільбі із комара, є фаєрбол, який утворює небезпечну зону в 3-5 метрів попереду і в боки при пострілі. RPG-75 – одноразовий протитанковий реактивний гранатомет чехословацького та чеського виробництва. Ефективна зброя для боротьби з БМП, БТР та САУ мудла, яка навіть скакати не в змозі. Не дивлячись на невисоку пробивну здатність у 330 мм по дальності прицільної стрільби у 300 метрів, даний виріб перепльовує любий радянський гранатомет, при цьому лишаючись досить компактним. Вага в 3 кг 300 г також не може нарадувати.
По поки що живій же ж силі противника цей агрегат може відпрацьовувати на відстань до кілометра. Особливості цього боєприпасу є відсутність хвостового оперення. Також існує варіант виконання з термобаричною гранатою.
M80 «Золя» – югославська реактивна протитанкова граната, досі виробляється Сербією та Північною Македонією. Може зустрічатися і в нас. Завдяки високій початковій швидкості гранати має солідну максимальну дальність у 1280 метрів. Хоча по бронетехніці ефективно можна вести вогонь на відстань до 220 метрів у зв'язку з невисокою точністю. Пробивна здатність 300 мм катаної гомогенної броні. Нічим же ж іншим особливим, окрім прикольного прицілу, не вирізняється в сірому морі компактних реактивних гранат.
М72 LAW. Реактивний протитанковий одноразовий гранатомет. Справжня легенда, учасник практично всіх конфліктів другої половини ХХ століття. Той, з кого комуняки ваяли свій RPG-18. Наразі існує величезна кількість модифікацій цієї гранати. Всі вони значно різняться своїми характеристиками. В даний же час на озброєнні українського війська перебувають та успішно анігілюють як різноманітну бронетехніку окупанта, так і самих алкашів, яким не допомагають навіть іконки. Норвезький М72 EC LAW МК-1 та фінський М72 в модифікаціях А6 та А7, які здатні пробити 450 мм броні на відстанях до 350 метрів та вазі у 3,5 кг. Велика подяка тим панам, які не перестають поставляти нам ці інструменти боротьби з нечистю.
Bulspike AT – ручний протитанковий одноразовий гранатомет, болгарська модифікація радянської гранати RPG-22. Зберігши всі основні характеристики попередника, має можливість штатного переведення з бойового положення в похідне. Також обладнаний іншим прицілом, який не всім до вподоби. Вага гранатомета становить 2,8 кг, сама ж граната важить 1,5 і забезпечує пробиття 400 мм броні, що вже може забезпечити знищення деяких сучасних танків в бокову чи задню проєкцію при умові знищення динамічного захисту. Різні ж бронетранспортери чи САУ лаптєпльотів ця граната анігілює на раз-два. Має модифікацію з термобаричною гранатою Bulspike TB.
AT-4 – визначний зразок протитанкової зброї від шведського концерну Saab. Одноразовий гранатомет, який як за характеристиками, так і за зручністю використання на голову перевищує всі радянські саморобки. Висока початкова швидкість гранати забезпечує можливість впевненого ураження броньованих машин окупанта на відстані в 300 метрів і більше. Бронепробиття різниця в залежності від модифікації, але цілком достатня для боротьби з БМП та САУ.
Існують версії для дій в обмеженому просторі, версія з осколково-фугасною гранатою з режимом повітряного підриву, боєприпас для пророблення проходів в стінах та граната зі збільшеною дальністю стрільби з 300 до 600 метрів. RGW 90 HH MATADOR – одноразовий гранатомет, розроблений у співпраці Німеччини, Ізраїлю та Сінгапуру. Дякуємо німецьким бюргерам за цю чудову зброю. Призначений проти танків, легкої броньованої техніки та будівель. Вага 8,9 кг робить MATADOR одним з найлегших в своєму класі. Прицільна дальність 500 метрів є найкращою гарантією безпеки оператора цього комплексу, а бронепробиття у 500 мм цілком достатньо для боротьби із броньованими машинами зеків. Також існують і інші варіанти RGW-90. Може використовуватися як в режимі кумулятивному, так і в бронебійно-фугасному, залежно від налаштувань зонда. Також завдяки контрмасі, яка протидіє віддачі зброї, при пострілі можливо застосування цього гранатомету в обмеженому просторі. RAC 112 APILAS – портативна однозарядна безвідкатна протитанкова зброя французького виробництва з дійсно вражаючими характеристиками. Для початку пробиття цього монстру сягає 700 мм броні або ж цілих 2 метри бетону. Влучну стрільбу можна вести на відстанях 300 метрів по рухомих і 500 по стаціонарних цілях. І все це при вазі в 9 кг. Приціл, звісно, оптичний, знімається після пострілу. Також передбачено встановлення нічного прицілу. Ех, нам би побільше таких, хоча і страшнувато з неї шмаляти через агромезний фаєрбол, який утворюється при пострілі.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.